У нас проліковано в Хмельницькій інфекційній лікарні 6 випадків, з них це було 4 менінгоенцефаліта і 2 гарячкових форми з ураженням суглобів. І, на жаль, одна хвора померла від ускладнення як менінгоенцефаліт, але в неї були важкі супутні патології серцево-судинні, а також гостре порушення мозкового кровообігу. І дана пацієнтка звернулася після початку захворювання дуже пізно. В зоні ризику це старші люди, які все-таки мають імунодефіцит і важкі супутні захворювання. Специфічного лікування наразі не розроблено, а лише симптоматичне лікування, тому в залежності від того, яка форма у хворих. Частіше всього, що за даними літератури, що це захворювання в 70% переноситься не так-то важко. Важко в основному переносять ті, в кого є знижений імунітет. Вакцина не розроблена. Єдине – це одяг, москітні сітки і репеленти для того, щоб захистити себе від комарів.